Добрий день, друзі! Сьогодні у нас шістнадцяте квітня. Давайте подивимося від вас таке запитання. Макрон оголосив, що буде докладати максимум зусиль, щоб спрацював мирний план для України до початку Олімпійських ігор і, можливо, в процесі швейцарського саміту миру, так, щоб було ось це чи перемир'я, чи мирний план, чи під час Олімпійських ігор, чи взагалі досягти миру на території України під час цієї страшної війни. Давайте подивимося, чи є дійсно Макрону це посильно, чи дійсно він такий план культивує, виношує і посильно йому це зробити. І як це взагалі відіграється для України, для нашої держави, ось ці їхні мирні плани, ось такі ідеї. І так, Макрон виношує план до середини літа. Мир в Україні, да, досягти миру в Україні. Чи йому це посильно? А ну давайте запитаємо ще, за ким сила стоїть. Ну, ви знаєте, от як я бачу, от така історія йде. Дійсно, Макрон – це такий, такий собі Наполеон, так, який має якусь хитрість, якийсь хитрий план і вірить, що він дійсно в нього спрацює. От якась в нього є ось віра в себе, ось так, таку е, свою силу, ось так розрішити цю війну в Україні, яка є на даний момент просто страшною війною, е, хитрий план <clears throat> досягти, хитрим планом досягти миру саме за допомогою своїх зусиль, своєї дипломатії, свого, ну, свого керівництва в своїй державі. Ось такі мрії виношує. Як я бачу, він навіть веде і певні переговори, і шукає собі союзників і підтримку, щоб підтримали його в досягненні цього результату, цього плану. І подивіться, знову в мене випадає оцей Ватикан, оцей Єрофант. Ну, ми розуміємо, що Франція і Ватикан на, на одному боці. Ну, подивіться, це також карта Єрофанту, це не тільки Ватикан, це ще може говорити про підтримку такого плану, як країною Великобританії, да, ось такими країнами. Підтримка плану Франції з іншими країнами, які мають великий вплив. Як я бачу, що Буде кардинальний, так, кардинальний якийсь виток в цій війні саме під час літнього періоду. Мечі ніхто не опускає. Бачите, королева, йде королева мечова з мечом піднятим. І вона закривається старшим арканом місяцем. Якась таємниця е, приховується. Знаєте, от в мене йде така от ситуація, що до того моменту відбудеться якась така велика подія на полі бою, що вона кардинально змінить, змінить взагалі сприйняття цієї війни, да, або позиції цієї війни. Можливо, це як колись, да, як колись, а ну давайте ще ще уточнимо, можливо, як колись, коли Україна мала паритет на полі бою, так, і буде, тому що тут виступає у нас маг, це людина, яка говорить на весь світ, це може бути президент, це гучні заяви. Щоб це повністю був досягнутий мир влітку цього року, я не бачу цього. Це може бути дійсно якесь перемир'я і якесь затишшя, але з кардинальною зміною на полі бою. От щось таке, або на полі бою відбудеться, або якась така подія, щось як рухне, подивіться, щось рушиться, або рушиться, якби в Кремлі влада змінилася, або якісь кардинальні зміни будуть відбуватися в якійсь із країн, або на полі бою, або в політиці, які суттєво змінять хід війни і поміняють, а ну давайте подивимося, які сили до того моменту, до саміту миру, які сили буде мати українське військо, українське військо, які буде мати сили українське військо до того моменту, до саміту миру, до середини літа, так? І які сили буде мати Російська Федерація? Ви бачите, в мене от все-таки йде, на полі бою буде відбуватися е, певна, певне зміщення. Україна до того моменту матиме невеликий, але успіх, і для України відкриються нові горизонти відвоювання своїх територій. І отримання до, літ, до кінця літа, і отримання ресурси саме на ось ці плани, які, призвед... які будуть реалізовані до кінця року або вестимуть Україну до миру, до миру в майбутньому. Ну ніяк на, до середини літа цього не відбувається. В той же час Російська Федерація десь буде втрачати території там, де Україна їх буде звільняти, Російська Федерація буде втрачати. Але в Російської Федерації при цьому всьому залишається велике військо, і от буде певна своя позиція, що ми все-таки перемогли. Ну, досягли своїх цілей, як вони кажуть. Не перемогли, а досягли своїх цілей. Я не кажу, що буде повний розгром Російської Федерації, ні. І як я бачу, що все-таки на даний момент сила більша в Російській Федерації, і війська, і сила тактики бою, і ресурси. І от щось зміниться таким чином, де десь вони почнуть втрачати, от як половину своїх позицій вони почнуть втрачати. І е, таким чином зміниться оцей паритет до того моменту. Але при цьому, при всьому, Російська Федерація буде залишатися дуже ресурсною державою. Вона не вестиме переговори <clears throat> не з позиції розгрому, а все-таки з позиції також і сили. Вона не буде розгромлена до того моменту повністю, хоча матиме певні, певні втрати. Ось так ось. Ну, давайте, хай, добре, давайте запитаємо. В ході ось цих європейських всіх планів миру, так, всіх планів миру Європи, візьмемо взагалі, так, і світових лідерів, що Україна отримує в результаті? Що Україна отримує в результаті? Ну, от, в результаті цих всіх переговорів, перипетій, їхніх планів, їхніх, то Шольц їде до Сі, то Сі їде туди-сюди, і оце вони все їздять, ті думають, ті толерантні. Ну давайте, що в результаті Україна отримає цих всіх переговорів? Розчарування. Ну, <laughs> ну давайте до кінця. Ну, от дивіться. Я не бачу, от як хто б не казав, там закінчиться війна, і там і молебень у нас буде, і в нас і те буде, і все буде. От я не бачу, що війна закінчиться в двадцять четвертому році. Не бачу цього. Я бачу, що буде, можливо, якесь дійсно затишшя перемир'я на недовгий період часу. Для України це розчарування. Нас все одно будуть підтримувати. Нам будуть давати ресурси, і ми будемо мати змогу. От знаєте, у нас є ось так от, то ми на піки, то ми внизу, то ми на піки, то ми внизу, то ми звільнили Херсон і Харків, то ми взагалі півтора року сидимо Тільки на оборону вистачає, і то не зовсім. Потім, як знаєте, як знову в нас буде пік, нам допоможуть, нам дадуть. І ми отримаємо, от щось ми м, е, здобудемо на полі бою, ми здобудемо успіхи. А далі йде знову ж обман, обман, і знову мрії, і знову хитрість, і знову ось якесь падіння вниз. Далі, знову потім іде королева Пентаклів, дають ресурси. Ну все ж іде силове протистояння, війна. Далі йде все одно війна. Я не бачу кінця війни. Давайте тепер запитаємо, що в ході цих всіх переговорів отримує Російська Федерація. Що отримує Російська Федерація? Ой, що отримує Російська Федерація в ході цих переговорів? Що вони отримують? Бачите? Бачите, ось їх підтримує ось цей Єрофант. От він за них просто на ни, під них грає. Ні в коїм разі нам не потрібно вірити Ватикану, ну і Макрон там таке, таке сяке. Дивіться, випадає двійка пентаклів. Що Російська Федерація отримає? У них будуть, от більше всього, що в них будуть якісь територіальні втрати біля моря або біля води. Можливо, це <clears throat> втрати, можливо, не знаю, можливо, це Кримський міст, можливо, це територіальні втрати біля моря, біля води. Ось там в них будуть ці втрати. Щоб вони були розгромлені, ні, я цього не бачу. В них все одно залишається потужне військо, потужне військо. В них буде велика кількість жертв. І вони будуть грати на світовій арені жертву себе, себе видавати як жертву цієї всієї ситуації. Вони не будуть виступати як країна-агресор, вони себе позиціонують країна-жертва, ми нещасні, весь світ проти нас. Що вони отримують? В певній мірі, от знову випадає п'ятірка пентаклів, їм доведеться відкілясь відходити, відходити з втратами до себе додому. І все-таки ближче до саміту миру, або на цьому ж саміті миру, ось він, вони отримають для себе якесь справедливе покарання. Ну, ці покарання від того, що Гаага Путіна оголосила в розшук і зрадником на Гаазький суд, нам від цього на даний момент, як ми бачимо, ні холодно, ні жарко. Гинуть наші воїни, наші люди Під обстрілами мирні люди, нас е, страждає вся країна і економіка. Він як жив, так і живе. Хоч в нього три Гааги, це ні до чого. Так точно і Російській Федерації. В них і продаються і айфони, і телефони, і все в них є. І живуть вони і горя не знають. Ось так. Тому яке тут справедливе рішення на саміті миру, ось дивіться, карта миру і справедливість. Буде прийняте рішення на саміті миру по справедливості для дому Російської Федерації. Ну, не знаю, можливо, ми не, конкретно я недалекоглядна і не бачу дій санкцій для Російської Федерації, бо тут по пентаклям втрата, да? Жебрацьке життя в самій Російській Федерації. Ну, таке, яке ж життя ж в Україні? Ми ж подивимося зараз, да? На, як наші люди... Ой, ну, все. Мовчу. Тому, знаєте, в нас все-таки потрібно нам самим думати про свою країну, про свою зброю і не надіятися ні Макрон, ні на Макрона, ні на Шольца, ні на Байдена, взагалі ні на кого, бо в них свої думки про свою сім'ю, про свою країну, ну ніяк не про Україну. І оцей єрофант – це взагалі страшне діло для України. Ось така моя відповідь. Будь ласочка, ми не чекаємо миру, бо ми так всі здуріємо. Миру, ми, він прийде, знаєте, ну давайте запитаємо, що Україні допоможе в перемозі, да? Що, що потрібно, що допоможе Україні перемогти у війні, так, створити мир на нашій землі. Ну давайте, що, що Україні допоможе, що сприятиме перемозі? Ну давайте, хто і що, хто і що, робота. О, ось зараз все розкажу. Ой, бачите, бачите, що в нас іде? Дивіться, що сприятиме миру в Україні? Вісім пентаклів. Це професійна робота, робота майстра, робота ремисленника. На кожному рівні не покладати силу, кувати свою копієчку, кувати свою, свою гривню, свої мільйони в гривнях кувати, свої, свою зброю, свої боєприпаси, всім все своє мати і бути майстрами свого діла і своїй країні. Це перше. Друге. Жінка-імператриця. Я не знаю, ну от іде жіноча енергія, що вона змінить. Саме жіноча енергія привнесе мир в нашу країну і змінить більше всього, що і змінить події в світі. Тому що Україна Сколихнула весь світ. От, от іде якась жінка, яка або прийде до влади, або привнесе якусь жіночу енергію, якісь нов, новшества, щось, можливо, замість Сирського. Я не знаю, ну якась жінка, можливо, замість Зеленського буде якась жінка, не знаю. Ну йде жінка, постійно йде жінка по справедливості. І тут, ви подивіться, по справедливості буде якась жінка, яка дуже войовнича, дуже активна, дуже така дієва жінка, яка привнесе дійсно велику, великий внесок в нашу державу, який сприятиме перемозі і нашому розквіту. Хитрість. Також Україна не повинна бути, знаєте, як ми дуже, ми дуже імпульсивні українці, дуже вспильчиві, але ми дуже відходчиві, довірчиві. І тут все-таки бути хитрішими, проявити свою хитрість. Нам не дають покої територія біля моря, так, і там будуть, на жаль, у нас втрати. І нам не дають, от знаєте, от оце ж знову цей Єрофант робить нам обмеження, і нам потрібно здолати ці обмеження, зняти оцю пов'язку з очей, як нам кажуть, що не бийте по ен пе зе Російської Федерації, а ми лупимо, так? Отут нам щось також кажуть, чи не йдіть в Крим, чи не йдіть на південь, а нам потрібно зняти оцю пов'язку і е, розв'язати руки і почати рухатися туди. І ось тоді ми здолаємо це все і здвинемо цю парадігму світосприйняття і поміняємо хід подій в українській війні. Ось так, тільки так. Знаєте, вопреки. Отак, вопреки. І подивіться, поміняємо усе. І на це піде, піде час. Піде час, ось так. Ну, буде ключова якась персона жінка. Я не знаю, хто це, я не знаю на даний момент, я не знаю, хто це. Ну, це ключова якась персона, яка в Україні змінить багато що. Провладного, юридичного, законного, яка приведе дуже нову якусь енергію, яка поміняє хід історії. Ось така моя відповідь. Пишіть, будь ласочка, що ви думаєте. Пишіть ваші запитання. Дуже цікаво почитати і роздивитися інші ваші питання.